Цими вихідними столиця відзначає свій день. Вперше Київ було засновано в чотириста вісімдесят другому році. Вперше тисяча п'ятсот років столиці відзначали у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Сьогодні вночі наші сусіди в черговий раз хотіли нагадати, що вони щось варті. Ні, це ми заснували вас, а не ви нас. Це ми велика багаторічна нація. Вперше офіційно відзначали День Києва у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Після чого взяли традицію постійно останні вихідні травня святкувати. Цьогоріч будуть офіційні заходи, але вдень. Цьогоріч не буде продовження комендантської години. Цьогоріч будуть відкриті музеї сьогодні, завтра. Не буде велопробігу, не буде пробігу під каштанами, але будуть музеї, будуть концерти. Кияни відчують смак травня попри все. Ми вистоїмо, ми переможемо. Ми кияни, ми українці, ми сильна нація. Ми в серці знаємо, що столиця – це наш історичний спадок. Ми в серці знаємо, що Київ – це перлина країни. Київ – це перлина Європи. Саме тому наш лисий сусід дуже хоче сюди потрапити і сказати, що він підкорив столицю, але вона, попри тисячоліття, ніколи нікому не підкорювалась. Вона вільна, самостійна та незалежна. З Днем Києва, кияни! І співчуття усім, хто зазнав шкоди цієї ночі. З вами Олексій Шевчук. Я завжди з киянами.